На Рівненщині тільки зароджується традиція регулярних змагань з тхеквондо ВТФ. Цьогорічний відкритий кубок був лише другим, але рівень турніру за короткий період часу значно виріс.
Рівень, надзвичайно підвищився. По кількості учасників, по якісному складу спортсменів, от, по, в кінці кінців, регіональному проведенню змагань саме в Рівному.
Всього на змагання зібралося 180 учасників із Києва, Житомира, Запоріжжя, Луцька, Івано-Франківська, Хмельницького. Честь Рівненщини захищало аж 6 команд із усієї області. Серед місцевих спортсменів були настільки підготовлені бійці, що для них на регіональному турнірі суперників сильних практично не було.
На Рівненській області це великі змагання, великого рівня. Ну, я б не сказав би, що дуже сильно. На чемпіонат України набагато сильніші суперники. На міжнародних змаганнях я взяв п'яте місце. В Молдаваніна програв, ну, виграв Дніпра з Дніпропетровська, в Молдаваніна програв, п'яте місце взяв. Це того року осінню було. А так, третє місце на чемпіонаті України.
У підсумку серед 14 команд найбільше медалей виборола Івано-Франківська область, срібло у Хмельницького, а неофіційну командну бронзу спортсмени Рівненщини таки залишили собі.